Виконуємо номер 183 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.2 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть, як називають кути 1 і 2 на малюнках 9.10, 9.11, 9.12. У підручнику «Математика» малюнки можуть мати інші номери, але орієнтуйтесь перший, другий і третій. Приступаємо до виконання. На першому малюнку у нас кути 1 і 2 внутрішні односторонні. На другому малюнку у нас кути 1 і 2 відповідні. І на третьому малюнку у нас кути 1 і 2 внутрішні різносторонні. Запишемо це. Малюнок 9.10, кути 1 і 2 внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні. На малюнку 9.11 кути 1 і 2 відповідні. І на малюнку 9.12 кути 1 і 2 внутрішні різносторонні. Номер 183 із підручника «Геометрія 7» та 18.2 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.